Давайте відверто, кого з нас вчили цінувати, відчувати і купувати мистецтво? Ми знаємо, що таке мистецтво дуже поверхово і не до кінця розуміємо, що ж воно нам дає. Вітаємо на ютуб-каналі Центру інтелектуального мистецтва «Меркурій». Я Катерина, арт-менеджерка центру, і ми разом розберемось, що ж нам дає мистецтво. Перша і важлива причина, чому люди купують мистецтво. Це один із найкращих способів інвестувати гроші. Уявіть собі, що ви володієте цінним витвором мистецтва, вартість якого значно зросте в майбутньому. Є люди, які купують мистецтво лише заради того, щоб воно принесло їм фінансовий прибуток в майбутньому. Якщо ви купуєте картину за тисячу доларів, згодом на аукціоні ви зможете продати її в рази дорожче. Друга причина – емоційний зв'язок із роботою. Дехто купує і зберігає мистецтво, тому що воно викликає сильні почуття. Ви колись дивились на твір мистецтва і думали, це змушує мене відчувати, мені це потрібно. І купували цей твір, тому що він створює емоційний зв'язок з вами, викликає асоціації чи навіть спогади. Третя причина – сенси. Кожна робота несе в собі сенси, є відображенням певного періоду історії, в якому вона була створена. Наприклад, художники-шістдесятники творили тоді, коли тоталітарний режим намагався всіляко придушити все українське. Їхні роботи відображають опозицію злу, протистояння та підсилення української ідентичності. Наступна причина – престиж. Хтось купує твори, щоб здобути певний соціальний статус. Якщо у вашій колекції є твори всесвітньо відомих художників, це додає авторитетності вашій особистості. І остання причина – любов до мистецтва. Деяким людям достатньо придбати роботу, тому що вона їм дуже подобається. Коли хтось справді любить її і просто повинен мати, він задовольняє психологічну потребу бажання. Цікаво, що згідно з дослідженням нейробіолога Саміра Зекі, професора університетського коледжу Лондона, перегляд мистецтва підвищує дофамін і активність лобової кори головного мозку. Хіба це недостатня причина придбати мистецтво у свою домівку і отримувати задоволення щодня? Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам важлива ваша думка. А також підписуйтесь на наші соцмережі. З вами був Центр інтелектуального мистецтва «Меркурій». До нових зустрічей!